Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Ще я маю у своїм краю, де листя зелене, великий віз гори, а малий віз знизу. Чи відчував ти кризу, коли дивився вгору?
Розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
Я вічно житиму в тобі!
Я вічно житиму в тобі!
Відвічна Україно!
Відвічна Україно!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Помолилися! Дякую, товариство!